Вихованці КДЮСШ «Авангард» у складі збірної Полтавської області взяли участь у чемпіонаті України з велоспорту з олімпійських видів серед чоловіків. До змагань, які проходили у Львові з 17 до 23 червня, долучились 17 команд та понад 170 велоспортсменів зі всієї України. З них 4 кременчужанина.
Спортсмени поприїжджали за кордону з професійних команд. Ми серед чоловіків показали третій командний результат, так що це теж дуже добре. Змагання були важкі, бо з'їхались всі, бо хотіли, у нас тільки лише одна ліцензія на Олімпійські ігри, тільки переможець поїде на Олімпійські ігри, які будуть відбуватися в Парижі.
За результатами індивідуальних перегонів кременчужанин Микола Говорун виборов бронзу. Його кандидатуру відібрали в основний склад збірної України та розглядатимуть для подальшої участі у чемпіонаті Європи.
Ну, в перший день гонок була індивідуальна гонка. Я на ній зайняв третє місце. В принципі, був задоволений поїхати на чемпіонат світу, Європи, виступити за нашу країну, область і показати себе, щоб потрапити в якийсь клуб.
Богдан Говорун – кандидат в збірну України з велоспорту. На чемпіонаті України він посів п'яте місце в індивідуальних перегонах. Надалі готуватиметься до змагань в Італії.
Другий день змагань була групова гонка на 160 кілометрів. Я посів там 12 місце. Далі готуємося до змагань в Італії та також до чемпіонату, який буде в кінці серпня.
Наполегливі тренування та прагнення до перемоги допомогли спортсменам гідно виступити та отримати неперевершені спогади.
У перший змагальний день була індивідуальна гонка на час, там я посів 18 місце. Це були важливі змагання, бо хотів відібратися на чемпіонат Європи, та не вийшло, тому будемо готуватися до наступних. Мабуть, треба попрацювати над виносливістю, бо не вистачає проїхати всю гонку.
Велосипедисти у спортивній школі «Авангард» займаються вже давно, регулярно беруть участь у змаганнях та показують гідні результати.
У нас була роздільний старт, де я посів 10 місце, і групова гонка теж, там, де була еліта, стартувала, і з ними стартували андери. Чемпіонат України – це була для нас можливість показати гарні результати, підготуватися, щоб виступити і показати, що ми тут, велоспорт в Кременчузі існує і треба його піднімати.
Вітаємо кременчуцьких велоспортсменів та їхніх тренерів Олександра та Романа Радченків з гарними результатами. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.